Минулоріч у Мукачівській громаді не було зафіксовано випадків сказу. Про епідситуацію з захворюванням розповів начальник Мукачівського управління Держпродспоживслужби в Закарпатській області. В межах Мукачівського району у 2023 році виявили три випадки – два у Свалявській громаді та один у Чинадіївській.
За минулий рік по території ОТГ вакциновано 4700 тварин від сказу. Вакцинації здійснюються під час подвірного обходу домогосподарств і в лікарнях. Всі вакцинації, ну, від сказу безкоштовні. 24 рік так само заплановано вакцинації тварин. Заплановано в районі 20 тисяч по району. Вакцину лікарні забезпечені, ну, на перше півріччя повністю.
Цьогоріч від сказу планують вакцинувати 20 тисяч тварин. Щеплення безкоштовне. Заплановані й дві кампанії з імунізації диких звірів. Ветеринарна служба закликає вакцинувати домашніх тварин, аби уникнути захворювання.